Міністр оборони Сполучених Штатів Америки генерал Ллойд Остін заявив, що в Україні є усі можливості для того, щоб досягнути успіху під час наступу.
И чего нам делать?
Він зазначив, що багато українських військових пройшли навчання за кордоном, де їх готували до бою інструктори з країн-союзників. Крім того, партнери продовжують надавати Україні усе необхідне озброєння. Для того, щоб обороноздатність України залишалась на високому рівні, Сполучені Штати та союзники продовжують забезпечувати нашу країну усією необхідною військовою допомогою, зазначив глава Пентагону. До того ж, до планів контрнаступу, за його словами, має доступ лише вище керівництво України. Лише воно володіє детальною інформацією щодо намірів Збройних сил України.
Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль прибув із робочим візитом до Вашингтона. Першочергово він зустрівся з міністром оборони США Ллойдом Остінем. Очільник оборонного відомства на зустрічі з прем'єром запевнив, що США збільшуватимуть виробництво військової техніки та забезпечать потреби України. Водночас прем'єр-міністр Денис Шмигаль подякував США за підтримку і закликав надати Україні більше зброї, зокрема винищувачів еф шістнадцять та далекобійних ракет.
Now, I'll continue to convene.
Я продовжу скликати контактну групу з питань оборони України для координації підтримки термінових і довгострокових потреб України, а також буду продовжувати швидко надавати безпекову допомогу через закупівлі та з наших власних запасів. Ми також зберігаємо зобов'язання. Ми також ми також зберіга... Ми також зберігаємо зобов'язання щодо підтримки та забезпечення ваших сил потрібною кількістю запчастин та навчанням для технічного обслуговування. Водночас ми будемо продовжувати інвестувати у власну оборонно-промислову базу для подальшого нарощування виробництва. Тож я впевнений, що ми задовільнимо потреби України в обороні протягом весни та надалі. І як неодноразово заявляв президент, ми будемо підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно.
We will win this war.
Ми виграємо цю війну, але щоб досягти цього швидше і з меншими втратами, Україна потребує інтенсивної військової допомоги, більше систем протиповітряної оборони, щоб мінімізувати ефект від російських авіаударів, більше важкої артилерії і боєприпасів. Ми також просимо ще раз розглянути можливість надати Україні ракети великого радіусу дії. Щоб захистити себе і Європу, нам потрібне важке озброєння і літаки.
Візит прем'єр-міністра Дениса Шмигаля до Вашингтона відбувається на тлі справи ймовірного витоку документів Пентагону. Про розвиток цієї ситуації ми поговоримо з Юлею Ярмоленко. Вона долучається до нашого ефіру прямо зараз з Білого дому. Вітаю, Юлю.
Вітаю, Наталю.
В адміністрації США говорять, що наразі обговорюють із своїми союзниками та партнерами питання ймовірного витоку документів. Міністр Остін та прем'єр-міністр Шмигаль мали нагоду поговорити про це особисто. Юлю, чи скористались вони цією нагодою?
Наталя, ти знаєш, це гаряча тема, тому ми можемо припустити, що цієї теми міністр Остін та прем'єр-міністр Шмигаль торкнулися, хоча офіційно достеменно ми цього не знаємо. В офіційному викладі розмови переговорів від Пентагону ця тема не зазначається, але загальніше у ширшому контексті наголошується, що Сполучені Штати ще раз переконували Україну, що будуть стояти з нею стільки, скільки буде потрібно. І це одне із занепокоєнь, яке мала українська сторона, чи не може це якимось чином вплинути, цей потенційний ймовірний виток на підтримку України? І в Пентагоні, в Білому домі кажуть, що ні. Міністр Остін напередодні вперше прокоментував ситуацію із ймовірним витоком. На прес-конференції він сказав, що йому повідомили про це шостого квітня. Зараз триває дуже інтенсивне розслідування міжвідомче, яке курує Міністерство юстиції. Він сказав, що зроблять вони усе для того, щоб перевірити кожну шпаринку, щоб дізнатися, що насправді сталося. І завдання, яке ставить перед собою Пентагон і міністерство, є серед тих документів, які потрапили в публічну площину, чи є там автентичні документи. Як сказав Ллойд Остін, вони фокусуються зараз на документах, датованих за двадцять восьме лютого і перше березня. Також переконатися, що сталося і хто за цим потенційно може стояти. Однак, знову ж таки, він сказав, що розслідування нині триває. Якщо ми говоримо взагалі про те, як говорять представники адміністрації Байдена зі своїми партнерами, то Ентоні Блінкен напередодні теж сказав, що за минулі кілька днів переговорили із низкою партнерів і союзників, щоб, зокрема, переконати їх у тому, що Сполучені Штати дуже серйозні щодо захисту розвідданих. Що ж стосується співпраці із Україною і потенційного впливу на Україну через цей ймовірний витік, то сам Ллойд Остін прокоментував цю ситуацію так.
I just spoke with uh, my counterpart uh, in Ukraine today, uh, Minister Oleksiy Reznikov.
Я щойно розмовляв зі своїм колегою в Україні, міністром Олексієм Резніковим, і ми обговорили низку питань, як це зазвичай і робимо.
Uh, we talked about a number of issues, but uh, as we typically do. But he and the, the leadership remain focused on the task at hand, and I have every confidence that uh, they will do what uh, great leaders do.
Але він і українське керівництво залишаються зосередженими на поставленому завданні. І я абсолютно впевнений, що вони зроблять те, що роблять хороші лідери, чудові лідери. Вони боротимуться з ворогом і не керуватимуться якимось одним конкретним планом.
Uh, they will fight the enemy and they will not uh, be driven by uh, a uh, specific plan.
Українці мають багато спроможностей, необхідних для досягнення успіху.
They have a great plan to start. They have uh, much of the capability that they need to uh, continue to be successful.
Ми підготували величезну кількість їхніх військ. Ми надали значну кількість техніки. Гадаю, в Україні вважають, що вони у досить хорошій позиції.
We trained uh, an enormous number of their troops, provided a substantial number of platforms, uh, and, uh, and so I think uh, I think he feels that he's in a, in a pretty good position, and we'll stay focused on continuing.
А ми зосередимось на тому, аби продовжити надання безпекової підтримки та спроможності, аби вони могли і надалі досягати успіху, коли вирішать розпочати наступальні операції.
Юлю, а що говорять щодо можливого, можливих наслідків цієї справи Вашингтон, експерти в Вашингтоні?
Наталя, ти знаєш, говорять перш за все про те, що це може дійсно вплинути на довіру до Сполучених Штатів як союзника і партнера, з яким інші країни діляться розвідданими. Якщо все ж таки виявиться, що документи, які потрапили в публічну царину, є автентичними. Що стосується безпосередньо впливу на Україну, то тут думки експертів розходяться. Одні кажуть, що це може мати дуже негативні наслідки для України, для українських планів щодо контрнаступу. А наші колеги з грузинського сервісу поспілкувалися із іншим військовим експертом. Це ем, генерал Годжес, який колись командував американською армією у Європі. І він вважає, що так, щодо репутації Сполучених Штатів, то це серйозний може мати вплив. Але щодо українського контрнаступу, він вважає, що вплив може бути мінімальним. Давай послухаємо його думку.
It's damaging when that sort of thing happens because uh, the relationships we have with other countries, uh, the intelligence sharing relationships are also based on trust.
Це шкодить, коли трапляються такі речі, тому що наші відносини з іншими країнами поширення розвідданих, звісно ж, засновані на довірі. І якщо інші країни вважають, що ми не можемо захистити секретну інформацію, вони не захочуть ділитися з нею.
And if other countries believe that we cannot protect classified information, they become reluctant to want to share it.
Це один з аспектів. І, звісно, ніхто не хоче, аби ваші вороги дізналися про те, що ви знаєте про них.
So that's, that's one aspect of it. And then, of course, you never want your enemy to know what you know about them.
Тому що з цього вони можуть визначити, як ми це дізналися. З іншого боку, я не думаю, що були розкриті якісь конкретні українські військові плани, і, відверто кажучи, багато цієї інформації вже було у доступі два чи три місяці тому.
Uh, and because from that, they can also sort of perhaps figure out, how did we know that? And so they start rolling up whatever it was that helped us.
Тож я не думаю, що це завдасть шкоди майбутньому наступу України, коли б вони його не розпочали.
So it's damaging to that extent.
І я не думаю, чесно кажучи, що росіяни достатньо спритні, щоб мати змогу щось з цим зробити, навіть якщо вони отримали доступ до чогось, що вони могли б використати.
On the other hand, I don't think there were any specific war plans, Ukrainian plans that were revealed or exposed. Frankly, a lot of the information.
Наталю, але Бен Годжес звернув увагу на один із документів. Знову ж таки, ми не знаємо, чи є в цих документів щось достовірне. Однак він звернув увагу на документ, в якому йдеться про те, що є певні прогалини в українській системі протиповітряної оборони, зокрема із боєприпасами. І на його думку, він звертав увагу на це і раніше. І в наших інтерв'ю він говорив про те, що з тим, як українці мусять захищати своє небо, захищати від російських атак, насправді дуже важливо надавати достатню кількість боєприпасів. І зараз Бен Годжес вважає, що насправді це має стати поштовхом для адміністрації надати не лише більше боєприпасів для систем протиповітряної, протиракетної оборони, але надати більш потужну зброю. Зокрема, він звернув увагу на те, що треба розглянути питання надання атакамсів, дальнобійної зброї, а також винищувачів еф шістнадцять чи інших. Він сказав, що це дуже важливо для того, щоб українці мали змогу ліквідувати бази російські у Криму, звідки здійснюються атаки, зокрема проти цивільного населення. Тому він вважає, що є щось позитивне, можливо, навіть у цьому, що це може підштовхнути адміністрацію Сполучених Штатів та інші західні партнери надавати більше необхідної допомоги для України.
Дякую, Юлю, за цю інформацію. З нами на прямому зв'язку з Білого дому була Юлія Ярмоленко.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.